Текст 22 червня 41-го, чорна дата, вкарбована довічно в календар історичної пам'яті України. Цього дня почалася Велика Вітчизняна війна. Уже в перші її лиховісні години полягли тисячі червоноармійців і заплакали перші вдови. А потім прийшло стільки похоронок, що Україна воістину стала країною вдів, позаяк увесь тягар за дітей і державу обвалився на утлі жіночі плечі. Узавтра, через 7 десятиліть, 22 червня, постає пам'ятник земній Богородиці Матері-Вдові. Десь в глибинах єства мого покоління дітей-сиріт час від часу тоскно озивалося якесь відчуття вини за недодану шану матерям за їхній справдешній життєвий подвиг. І осяяння прийшло не з горніх небес, а від мешканки села Любимівка Солонянського району на Дніпропетровщині, доньки матері вдови Ганни Заболотньої. Через газету «Сільські вісті» вона звернулася до мене з чаїнним покликом коштом всієї української громади возвести всенародний пам'ятник матері вдові. Наше з нею листування, дякуючи світлої пам'яті ректора сільських вістей Івана Сподаренка, з грудня 2008 року набуло всеукраїнському розголосу. Відгукнулися тисячі громадян, які підтримали і морально, і, підкреслю, матеріально поклик нашої Ганни. Себто акція стала всенародною. Згодом публікації імен дароносців далі повів «Голос України» під орудою головного редактора Анатолія Горлова. Перший внесок в сумі 1000 гривень дарувала Неля Іванівна Даниленко. В Українському фонді культури уже підготовлений до друку збірник «Хроніка» від першопочатків до днів нинішніх окремою книгою, де буде оприлюднена вся переписка з урядовими інстанціями, склад нашого громадського комітету, відповідальний секретар ось тут сидить Павло Філь, Он де Ганя Чубач, член цього координаційного комітету. І найголовніше – імена всіх дароносців. Сьогодні ж я ще раз хочу подякувати кожному з цих особисто, колективам часописів «Сільські вісті» і «Голос України», президентським і урядовим структурам, які підтримали цю шляхетну справу, київським властям на чолі з Олександром Павловичем Поповим, Леонідом Новохатьку, він зараз буде, Юрію Богуцькому, голові Дніпровської райдержадміністрації Олександру Семеновичу Шевчуку і його сподвижникам, і всім мешканцям району, які пригорнули цей пам'ятник. Безмежно дякуємо талановитим молодим скульпторам Андріану Балогу та Костянтину Добрянському, їх наставнику маестро світового визнання Володимиру Чепелику, які вчинили мистецький подвиг і в рекордно короткий термін, долаючи опір матеріалу, подарували Україні цей могутній знак синівської подяки і шани нашим земним Богородицям. Сердечної вдячності заслуговують головний архітектор Костянтин Чорній і вся його команда, доглядачі парку «Перемога», майстри каменярі, об'єднання художник, працівники нашого Українського фонду культури і всі члени координаційної ради.